Дійсно важливий закон, за нього треба голосувати. п'ятсот вісімнадцять мільярдів збільшення на наш сектор безпеки і оборони. Однак чим законопроект, який запропонований нашою командою «Розумної політики», краще? Він дає можливість повернути тридцять тисяч доплати військовослужбовцям, яку забрали з першого лютого. Тобто конкретні суми будуть направлені на конкретні потреби. Я впевнений, в цьому залі немає депутатів, до яких не зверталися наші військовослужбовці і в тилу, і на фронті, в яких забрали тридцять тисяч. Зараз можна багато дискутувати, це правильне рішення, неправильне, тому що грошей мало, на всіх не вистачає, але коли ми говоримо про три і два мільйони зарплати в Укрнафті, там вистачає, а військовим не вистачає. Це не, навіть не про гроші, це про мотивацію. Треба навпаки збільшувати і заохочувати на рівні того, як сьогодні відбувається мобілізація, а не забирати те, що обіцяли на початку війни, і те, що дали на початку війни. Ніхто не казав, що повоюєте рік, а потім ми у вас це заберемо. Я хотів би нагадати всім, що саме ці люди дозволяють нам працювати в стінах парламенту і поза його межами. Саме вони заслуговують на гідну оплату праці. І окрім цих п'ятсот вісімнадцяти мільярдів, ми пропонуємо додаткові доходи в державний бюджет. Прибрати зарплати по три двісті мільйона гривень в місяць, по півмільйона, по шістсот тисяч. Я думаю, що можна трошки затягнути пояси, тому що армія ці пояси затягує, а в когось репаються кармани. Я дуже вас прошу підтримати альтернативний наш законопроект. Він дійсно кращий в цьому випадку. Дякую.